сто сорок сім бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про це інформує Генштаб. Українські оборонці відбили вісім ворожих атак на південно-слобожанському напрямку. Росіяни не полишають спроб вибити українські війська з позиції поблизу Вовчанська, і те саме відбувається поблизу Кутьківки. Роман Коссе, підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост», доєднується до нашого етеру. Доброго ранку, дякую, що ви з нами.
Доброго ранку.
Ну, почнімо з оперативної ситуації, очевидно. Наскільки я розумію, це е, Вовчанський напрямок, та, але перед тим, от, бо це буде перше питання, але все ж таки, окрім питання, є ще і заохочення для нашої аудиторії. На екрані з'явився код ку ар, і це перший на сьогодні збір, який ми пропонуємо. А Роман Коссе, певно, краще за мене розкаже, на що сьогодні збираємо. Прошу.
Ми збираємо на те, щоб хлопці були у безпеці. Хлопці, я маю на увазі наші піхотинці, які безпосередньо знаходяться на першому оборонному рубежу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно дрони, які будуть виявляти ворожі цілі, які будуть виявляти піхоту, техніку противника, інші засоби. Також потрібні дрони, які будуть уражати ці цілі. Це еф пі ві-дрони на оптоволокні, еф пі ві-дрони звичайні. Ну і, само собою, системи РЕБ, які будуть протидіяти таким засобам з ворожої сторони. Тобто це все комплекс, комплекс, який працює безпосередньо на лінії зіткнення.
Та, ну, мета там е, така, знаєте, кругла, я б сказав, сума, та п'ятсот тисяч українських гривень. Наразі зібрано шістдесят, але ми можемо змінити і динаміку цього збору, ну і, звичайно, наблизити його до завершення. Це буде таке заохочення до нашої аудиторії. Будь ласка, наводите телефон, камеру на екран, на код, який ви бачите знизу. І це максимально просто скеровує вас на сторінку, де ви зможете підтримати цей збір. Ще раз, мета п'ятсот тисяч, наразі маємо шістдесят, а як нам піде, ну от зараз ми і перевіримо, як нам піде, але від кожного з вас це залежить. Будь ласка, підтримайте цей збір. Отже, розвідувальні дрони, російські розвідувальні дрони, яким чином е, вони зараз поводять себе в цьому сенсі? З того, що я розумію, передовсім ви говорите і можете говорити про Вовчанський напрямок, так?
Так, так, звичайно, розвідувальних дронів дуже багато. Тобто це зали, суперками, інші види, види дронів, які е, летять на високій відстані від землі і е, намагаються е, сканувати місцевість, сканувати територію України, позиції наших е, сил оборони і інших збройних формувань. Тобто їх дуже багато. Якщо казати там в відсотковій кількості, то вони, напевно, трошки нас в цьому плані трошки переважають. Але е, якщо казати про такі великі дрони, які літають на високій відстані. Але ми також з ними боремось, також вражаємо їх, знайшли вже декілька способів, і кожного дня вони падають.
Так само на вашому напрямку дійшло відносно нещодавно до знищення такої установки, такої системи російської, як «Сонцепьок». Ну, давайте, може, аудиторії розкажемо в кількох словах, чим є ця е, установка і, зрештою, яким чином вдалося її знищити.
Ну, сонцепьок – це перш за все ер ес зе ве, яке б'є з далекої відстані. Це реактивна система залпового вогню, яка вражає, намагається вразити позиції, логістику нашу, тобто дошкуляє е, з позиціям Сил оборони, нашій бригаді і решті там збройних формувань. Як вдалося її вразити, це за допомогою також еф пі ві-дронів на оптоволокні. Тобто, е, щоб ви розуміли, ці установки знаходяться на певній відстані від е, позицій, свої, наших позицій, позицій окупантів, тобто воно в, е, там далеко в тилу. І наші хлопці виявили таку позицію, виявили, звідки вони ведуть вогонь на ту хвилину, вилетів безпосередньо еф пі ві-дрон, як ви зараз можете побачити, і вразив точно цю установку, е, підбили. Тобто це не перший випадок, коли знаходять сонцепьоки на нашій, на нашій ділянці і їх вражають.
Ну, але чи правильно я розумію, що для того, аби ця робота була успішною, теж ви мали мати і певну розвідку, тобто інформацію, де вона знаходиться, яким чином вона розташована, для того, щоб потім вже запускати і ударні дрони?
Так, звичайно. Тобто е, у нас також працює аеророзвідка, помімо е, звичних всім мавіків і аутелів, є певні засоби розвідувальних дронів, уражень, е, які розвідують е, місцевість як на лінії зіткнення, так і в тилу ворога. Це типу лелеки, дрони, ну і інші різні дрони, які можуть підсвітити і показати, де знаходиться та або інша там позиція окупантів.
Угу.
І після цього вже робота еф пі ві-дронів, я ж кажу ще раз, це завдяки еф пі ві-дронам на оптоволокні, тобто ми змогли долетіти так далеко і дістати цю установку.
Я ще раз нагадаю про збір, який триває. Мета збору п'ятсот тисяч гривень. шістдесят було ем, на старті нашої розмови. Маємо зараз понад двадцять тисяч гривень, які ми зібрали. Ну так, це ранковий збір, це перший збір. От в такі години він не завжди йде супердинамічно. Але, друзі, ми можемо змінити цю динаміку. Будь ласка, хто щойно долучився, підтримайте збір, а код ку ар на екрані. Нині збираємо на дрони та реби. Ну, Роман Косе на самому початку нашої розмови детально пояснив, яка саме є ця потреба. Ем, якщо говорити, повертаючись до Вовчанська, якщо говорити про е, географію, про те, як виглядає взагалі там ситуація, річка Вовча, її наявність, як вона впливає і на поведінку ворога, і на наявність так званої сірої зони між е, українськими військами і росіянами?
Ну, будь-яка місцевість впливає на ведення <clears throat> бойових дій. Якщо ми будемо казати про певні річки, не тільки про цю річку, будь-яка річка буде перепоною просування певних військ або в одну, або в іншу сторону. Такою перепоною є річка Вовча в самому місті Вовчанську. Потім вона виходить з міста і йде по там трошки по лінії розмежування, по лінії зіткнення е, праворуч є, і на, ми є, наші позиції є також за цією річкою. Тобто, якщо казати безпосередньо про місто, то це стримуючий фактор. Е, щоб пройти цю річку, треба Я думаю, всі розуміють, побудувати якісь понтонні переправи, якось перетнути цю річку, щоб пройти далі. Це допомагає тримати там оборону в самому місті. За допомогою дронів нищаться їх понтонні переправи, намагання перетнути цю річку. Якщо ми будемо казати про там правий фланг міста Вовчанську, вже там Вовчанські хутори, інші населені пункти поблизу Вовчанську, то це вже річка стає нам трошки на перепону, тому що нам потрібно, щоб зайти на позиції, перетнути цю річку.
Я вам дякую за розмову. Щодо нашого збору, ну так, це перший ранковий збір, немає ще сьомої години, припускаю, люди тільки прокидаються, але і так непогано вийшло. Плюс сорок тисяч гривень до тих, які вже були до цього збору. Ну тепер там, наскільки я розумію, понад сто тисяч із п'ятисот необхідних вже є. Друзі, долучайтеся теж до цього збору. Нагадаю, Роман КОССЕ з нами на зв'язку, підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост».